Електричне обладнання в будинку, пічне, газове.
Турі, то ми розуміємо, немає.
Димар теж почистити обов'язково перед використанням тоді перед.
Уже все почищено, вже все зроблено.
А, вже почищено. Тут загальна інформація щодо правил пожежної безпеки. Да, ну ви ознайомтесь, знаєте, воно ніколи не буває зайвим.
Там уже не по двадцять лет, ми розуміємо.
І тут теж це воно дерево, да?
Ми як топимо, до...
А, ні, бажано.
ми там знаємо, ми все будемо міняти, тому що...
Е, я вам дам її, ознайомитесь потім з відпрацювання щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті.
Угу. Печку ми будемо штукатурити, ми
Отут, отам би десь дерево посадити.
Пожарна безпека. В разі не підходимо і не чіпаємо. Е, телефонувати знаєте, куди потрібно. Ну, дуже багато цікавої і корисної інформації. Тому вам